Історія, яких, до речі, досить немало. Створюється молода родина, чоловік, жінка. Підробляють де можуть, мають постійний, але невеличкий дохід, якого не вистачає для того, щоб купити собі окреме житло. І батьки жінки вирішують купити молодятам житло. Це ж така гарна історія, гарне діло. Але при тому не фіксують ніякими договорами і документами, що ці гроші передаються власній дитині на купівлю цього майна. І, відповідно, з часом, коли приходить подружжя до того, що треба розірвати шлюб, виявляється, що куплене майно, квартира, будинок, земля за гроші батьків одного з подружжя буде ділитися навпіл, навпіл, а не так, яким чином уявляла собі, наприклад, той з подружжя, батьки якого вкладалися в купівлю цього майна. Зараз поясню, в чому проблема. Тому що багато пишемо відео, але чомусь на це не звертають увагу. Коли, шановні батьки, особливо, які зараз хочуть допомогти власній доньці або власному синові купити майно, коли ви даєте гроші ось просто так, не фіксуючи це, наприклад, договором дарування коштів, або не оформлюючи договір дарування на вашого сина або на вашу доньку, ви ризикуєте тим, що за ваші гроші другий з подружжя, який вирішить в майбутньому розлучатися, поділить це майно навпіл. Тобто вашій дитині, за яку ви, грубо кажучи, закладаєте власні гроші, не буде виділена більша частка у праві власності. Все тому, що немає доказів, що, наприклад, ви саме вашими коштами вклалися і оплатили конкретний об'єкт для оформлення в шлюбі на одного з подружжя. Для того, щоб потім в майбутньому розуміти, що, наприклад, квартира, яка куплена, шановні батьки, за ваші гроші, залишиться вашій доньці або вашому синові, треба убезпечувати ваші гроші заздалегідь. Яким чином? По-перше, є варіант укладення договору дарування коштів вашій дитині. Тоді це майно буде в майбутньому визнаватися як особисто куплене за власні гроші, які ви йому або їй подарували. Або купити на себе. От хочете зробити приємне, подарувати квартиру, купіть на себе. Ви ж власні гроші витрачаєте, власні. Оформіть на себе, потім договором дарування даріть же вашій доньці або вашому сину. Тому що це майно, якщо ви просто віддаєте гроші, ділитися буде навпіл, а вам буде образливо, тому що ви вгатили кошти, а у вас, виходить, ще й відібрали половину. Якщо вам корисне відео, друзі, було, як завжди, лайк та репост, та діліться вашими історіями життя.